Всіх вітаю! Перша лекція. Сьогодні говоримо про історію розвитку графічного дизайну. Дозвольте мені декілька слів сказати про себе. Мене звати Олена Дегтярьова, я викладачка в нашій школі вже понад півтора року. А взагалі у мене є диплом графічного дизайнера, я закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, маю диплом спеціалістки як графічна дизайнерка і, в принципі, після універу і працювала дизайнеркою спочатку в рекламних агентствах України, а потім перейшла в ай ті-індустрію і працювала в таких компаніях, як Luxoft та Ciklum, тому можу поділитися справжнім досвідом так, графічного дизайнера в цій індустрії і розказати якісь секрети, так, що взагалі вимагається від графічного дизайну е, наразі. Е, давайте поговоримо про історію розвитку графічного дизайну. Е, для чого нам взагалі це знати? Е, по-перше, е, сучасні графічні дизайнери дуже часто звертаються до робіт минулого, вони їх переосмислюють, беруть собі найкраще, так, додають щось своє, виходить нова робота, але все ж таки можуть дуже багато чому так нас навчити митці минулого століття. Також у нас буде лекція по роботі зі штучним інтелектом. Справа в тому, для того, щоб найкращий промпт написати і отримати такий результат, як ми очікуємо, треба обов'язково вказувати стиль, на який ми розраховуємо так, від штучного інтелекту. Тому нам треба трошки також розумітися на цих стилях, щоб правильно формулювати своє бажання, що ми взагалі хочемо в фіналі отримати. Давайте починати. Отже, чому ми говоримо саме про двадцяте століття, є дві думки. Деякі спеціалісти вважають, що дизайн як таковий зароджується в прадавні часи, майже там в печерні, так, часи, коли люди почали робити перші об'єкти побуту і почали задумуватися над функціоналізмом, тобто тому, що форма має відповідати функціям цього предмета. Це доволі цікава думка, вона мені також подобається, але є альтернативна думка, що графічний дизайн з'являється в двадцятому сторіччі, коли з'являється реклама, маркетинг в дуже великих масштабах виробництва, так, і вже, наприклад, якусь продукцію треба рекламувати. І тоді з'являється ось така професія, дизайн, який спрямовано саме на комерцію. В принципі, також хороша думка, так, тому, напевно, ми сьогодні будемо слідкувати саме ній. Давайте Поговоримо про Ар-Нуво. З'являється в тисяча вісімсот дев'яностому році по тисяча дев'ятсот десятий. Це спрямованість на оновлення мистецтва і також використання, наприклад, якихось органічних форм, витончених ліній, також характерні природні мотиви, мотиви для Ар-Нуво. Також в цей час з'являється ар-деко, це більше про люкс, якусь елегантність і також використання дорогих матеріалів. Це можуть бути якісь геометричні форми і розкішні деталі. Ось тут у нас присутні роботи Альфонс Муха, Густав Клімт, дуже вишукано так виглядають. Робота Ерте мені дуже подобається, така фешн-ілюстрація, в принципі, можна уявити її і на сторінках якогось сучасного фешн-журналу. Дуже мені сподобалась робота Тамари Лемпицької, вона не характерна взагалі для живопису того часу. Зверніть увагу, що верхні портрети, вони такі, умовно кажучи, статичні, а ось ця робота виглядає не, доволі динамічно. Тобто це, умовно, такий вирваний кадр, наче з якоїсь кінострічки, де дійсно пані за кермом, і ось нам, як глядачам, можна підгледіти тільки одну цю секунду, і вона поїде далі. Тобто ось таке кадрування в перспективі дуже не характерно для цього часу. Це було доволі щось новаторське, мені дуже-дуже подобається ця робота. Давайте дивитись далі. У нас з'являється кубізм. Це, умовно, таке розбиття об'єктів на геометричні фрагменти і відображення об'єму з різних кутів. По-різному ставляться до кубізму, комусь подобається, комусь ні. Я фанатію від абстрактного мистецтва загалом, я можу пояснити, чому так. В той час з'являється фотографія, вона не була ще такою суперякісною, але все одно вона заміняє натуралістичне зображення об'єктів, портретів людей, тієї ж природи. Тобто живопису вже не потрібно зображати речі такими, як вони є. Нарешті у художників з'явився шанс показати через живопис не світ таким, який він є, а світ таким, як вони його бачать. Я б сказала, що дизайнерам також треба володіти мистецтвом абстракт... абстрактності саме. Давайте подивимось на роботу Жоржа Брака. Тут немає натуралістичного зображення музичних інструментів, але є якісь фактури, є якийсь лінійний силует, щось на кшталт струн, і у нас уже породжує це правильні асоціації, правильні думки, якісь фантазії, пов'язані з музикою. Можливо, хтось навіть почує, як може грати ця робота, можливо, це якийсь такий легкий джаз або щось на кшталт такого, так? І друга робота Пабло Пікассо, також доволі таке розбите, так, зображення модели, але, знову ж таки, не потребував той час натуралістичного зображення людей. Тобто дуже класно, що художники починають шукати свій шлях в мистецтві. В принципі, графічні дизайнери також будуть створювати ілюзію, так, якогось настрою, якраз з допомогою цих інструментів. Лінія, якісь фактури, заливки, і в глядача має виникнути той настрій, який ми заклали в цю роботу. Давайте подивимось на футуризм, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Це більше про якусь енергійність, це швидкість, також характерна відмова від класичних стилів і відображення технологічного прогресу. Мені дуже подобається робота Умберто Бочоні. Тільки подивіться, мені складно уявити, що це було намальовано, наприклад, олійними фарбами. Виглядає як, я ще можу уявити, як в графічному якомусь редакторі це зробити, виглядає як розмноження одного шару, так, наприклад, на тисячі ще дуже нагадує, як, наприклад, віконце в Windows могло заглючити, ми його ось так розмножували, але те, що це створено так фарбами, це просто неймовірна, якась неймовірна композиція, неймовірне кадрування для того часу, щось дуже незвичне відбувається. В принципі, робота Джакомо Балле також дуже незвична, використовує він м'якенький матеріал, якимось, який зазвичай там малювали природні об'єкти або якісь натюрморти з фруктами, а тут він малює щось таке механізоване, щось таке абстрактне. Я бачу, що тут надихався автор саме технологічним прогресом. Мені також якісь думки роботичні так приходять на думку, дуже-дуже цікаво виглядає. Отже, ці саме стилі, які ми з вами обговорили, вони визначали естетичне обличчя початку двадцятого століття, і вони також залишаються важливими в історії дизайну та мистецтва загалом. Вони підштовхнули багато інших рухів на розвиток, так, і відобразили дух інновацій та змін у соціумі того часу. З'являється у нас Баухаус, це школа, вона об'єднувала в собі мистецтво та промисловість, принципи функціональності та ефективності, і також дуже любили там експериментувати з формами та матеріалами. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з'являється конструктивізм, це використання, наприклад, якихось промислових матеріалів, абстракцій, також це був акцент на функціональності та технологічній новаторськості. Ми з вами, до речі, про Баухаус більше поговоримо в другій частині, тому що принципи, які винайшли там, є все ще актуальними для дизайнерів сучасності.
Давайте подивимось на роботу Марселя Лайоша Бреє. Так, ми бачимо об'єкт, об'єкт це меблі, виглядають доволі сучасно, можна уявити, що такі меблі десь є і в сучасному інтер'єрі. Взагалі важко повірити, що цьому об'єкту більше ніж сто років. А, по-перше, такі меблі були не характерні для того часу. Меблі того часу були дуже масивні. Їх, по-перше, якщо ти замовив, треба було дуже довго чекати їх виготовлення. Вони були дуже дорогі, їх було дуже важко доставляти, і якщо тобі доставили і поставили в якийсь куток, ти точно їх вже нікуди не пересунеш. Тут з'являються в Баухаус легкі меблі з нових матеріалів, які раніше не були застосовані саме для цієї індустрії. Вважається, що Баухаус також винайшли водонепроникні тканини. Так, в принципі, для меблів це також доволі зручно, так, в побуті. Конструкція легка, швидко виготовляється і дешева, тобто більшість уже так, всі верстви населення могли б собі дозволити такі меблі. Це дійсно революційно і новаторське для того часу. Робота Фернана Леже. Ми бачимо лінії, вони такі м'якенькі, ми бачимо яскраві кольори. В принципі, ми можемо так тут вгадати два обличчя людей, але за рахунок е, такої простоти ліній, якихось яскравих кольорів, в принципі, є якась загадка в роботі, яку нам хочеться розгадати. Насправді, в цьому і є сила абстрактного мистецтва. Е, нам автори, скажімо так, не розжовують всю ідею і не пояснюють на пальцях, що вони хотіли сказати. Вони залишають для нас, як для глядачів, дуже багато простору, щоб а, почати свої власні роздуми. А що взагалі хотів сказати автор? І це не обов'язково якісь позитивні емоції. Можливо, іноді це мистецтво нас буде навіть дратувати, так? Але ось ці наші самостійні роздуми, вони дуже сильно нас розвивають. В цьому і є ось така сила абстрактного мистецтва. Давайте подивимось на роботи Пауля Клеє. Здавалося б, я бачу тут коло, у нас тут є трикутники, прямокутники, квадрати. Вони всі різних кольорів, але разом вони створюють композицію, яка точно нагадує місто. Або це захід сонця, або це схід сонця, напевно, по колориту більше захід. І ми вже починаємо фантазувати, так, де може бути таке місто, які цікаві дахи, чи дійсно це захід сонця, у нас уже породжує це мистецтво Дуже багато думок. Якщо б це було натуралістичне зображення е, міста, напевно, ми б просто були вражені майстерності автора, що він зміг настільки реалістично передати місто, але, напевно, така б робота у нас не породила якихось своїх власних думок, і ми пройшли повз. А абстрактне мистецтво викликає дуже-дуже багато почуттів, і вони не завжди хороші, і це нормально. Так, в сорокових з'являється мінімалізм. Напевно, він виник як реакція на естетику попередніх десятиліть. Можливо, це була якась така втома від того ж ар-деко, якоїсь такої люксовості. Мінімалізм, він уже навпаки був спрямований більше на простоту, це якась чіткість ліній. Давайте подивимось на один із перших фірмових стилей. Компанія сі бі ес. Робота, в принципі, виглядає доволі актуально. Можливо, трошки застарілими виглядають шрифти, можна було б їх замінити, і, в принципі, фірмовий стиль класно виглядає. З'являється поп-арт, він визначався дуже яскравими кольорами і також використання масових медійних образів. Також поп-арт – це, умовно, такий візуальний експеримент, і він зумовив новаторські підходи до композиції та використання нових матеріалів. Постери Beatles виглядають дуже сучасними. Тут автор а, мав ще змогу попрацювати з плівкою, тобто треба розумітися на якихось реагентах, це не, скажімо так, це не графічні редактори, де ми в фотошопі можемо змінити кольори. Тут ще треба майстерність і розуміння якихось хімічних законів, так? Тобто тут е, підключаються дійсно якісь ось прям експерименти з плівкою. Е, і також Енді Ворхол в цей час зображує бляшанку томатного супу на, е, як живопис на холсті, так можна сказати. Це було доволі революційно, багато людей його не зрозуміли. Мені здається, це е, був такий е, експеримент, якийсь виклик, можливо, навіть мистецтву. Справа в тому, що ця бляшанка томатного супу – це дуже побутовий е, предмет. Американці, наприклад, могли ввечері так відкрити її, хтось розігрівав його, хтось не розігрівав, і так його їли. Напевно, це такий самий побутовий предмет, як у нас, не знаю, там часто в гуртожитках мівіну, так, ми їли. Щось таке дуже буденне, це було незвично в таких великих масштабах виносити ось це таке справжнє життя в мистецькій галереї, так? Але в цьому такий був виклик, можливо, так, якесь суперництво з ось цим застарілим баченням живопису, коли раніше для натюрморта викладали найкращі фрукти, найкращий посуд, все найкраще, і воно викликало якесь таке відчуття штучності, а тут він, умовно кажучи, виносить таке справжнє буденне життя, як воно є, і ось ця бляшанка томатного супу – її символ. вісімдесяті нарешті використовуються комп'ютери, так, в графічному дизайні. Це призводить до виникнення нових технік, якихось програм. З'являється нарешті Photoshop, який ми вивчаємо, також з'являється в цей час ілюстратор, також з'являються перші веб-сайти. Взагалі розвиток те-, інтернет-технологій дуже швидко відбувається через те, що у дуже великої кількості людей з'явився доступ до цього, так, з'являється велика конкуренція і взагалі бачення, як можна візуалізувати якісь свої ідеї на екрані. Стів Джобс, так, представник цього часу Macintosh Project, Digital Революція називається ця епоха. Чому взагалі так відбулося, чому таке слово значна революція? Справа в тому, що люди минулого не розуміли, в якому контексті взагалі у них може знаходитися комп'ютер вдома. Тобто персональний комп'ютер – це було доволі новаторське бачення для того часу. Комп'ютери тих часів це були такі гігантські, лякаючі, відштовхуючі машини, які займали дуже багато простору, цілу кімнату. Їх використовували тільки для якихось дуже важких математичних розрахунків, тільки якісь вчені. Тому ось таке бачення Macintosh, що комп'ютер може бути в кожному будинку, це дійсно дуже революційно. Зараз для нас це звичайні справи, ми можемо, кожен так уявляє, які саме задачі його комп'ютер виконує. В той час було незрозуміло, що саме звичайній людині робити з комп'ютерів. Отже, революція digital відбулася не тільки, скажімо так, в думках людей. Форма нова комп'ютера також цьому сприяла. По-перше, ви можете бачити комп'ютери, вони стали більш легкі, більш, скажімо так, уже не такі об'ємні і лякаючі, так? Тобто ми вже можемо уявити такий об'єкт у себе вдома на своєму робочому столі. Також наступні, скажімо так, покоління комп'ютерів, вони стають ще ближче до людей, як само, якраз через функціоналізм. З'являються на комп'ютерах Macintosh ручки, за яких можна підняти комп'ютер. Тобто ось ця стіна між людиною і комп'ютером була зламана. Тепер комп'ютер більш близький до нас, ми можемо його навіть підняти за ручку і кудись віднести, переставити, так, в своїй кімнаті, поставити на інший стіл, можливо, навіть взяти з собою. Тобто ось така революція відбулася не тільки в думках, а ще ось таку через тактильність, так? Комп'ютер більш легкий, я можу його підняти і ще й перенести в якусь іншу кімнату. Кому цікаво почитати взагалі, що відбувалося в той час, дуже класна кні- книжка Біла Могриджа Design Interactions. Це інтерв'ю З різними дизайнерами того часу. Їх роздуми, в принципі, все ще актуальні, тобто як вони взагалі бачили, як мають розвиватися вебсайти, їх думки, в принципі, для нас актуальні і наразі. Дуже класна робота Алана Флетчера The Art of Looking Sideways. Ця книга являється шедевром сама по собі. Кожна сторінка – це якась унікальна композиція, її просто цікаво порозглядати. Мені здається, що це одна з тих настільних книг, яку кожен має мати так, і якщо ви відчуваєте, що не вистачає якогось натхнення, то можна якраз її погортати, і обов'язково якась нова ідея з'явиться. А на цьому все. Давайте більше про Баухаус поговоримо в другій частині.